В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, друзі, майже кожне наше біблійне читання, воно починається з такого короткого підсумку, який може бути деколи не зовсім короткий, того, про що ми говорили минулого разу. Чому? Тому що часто так буває, що ти щось зробив, а потім оглядаєшся назад і ти розумієш, що тепер би ти зробив краще. І так само зі Святим Письмом, воно чимось нагадує цибулю. Зняв один шар, під ним відкривається ще один шар. І десь воно так і має бути. І тому читання Святого Письма неможливо закінчити ніколи. Святе Письмо – це не є книга, тобто все, що потрібно знати, щоб попасти на небо. Це не є книга, яку можна прочитати, але ця книга, яку потрібно постійно читати. Бо читаючи цю книгу, ми своє життя перетворюємо у мандрівку з Богом. В тій мандрівці, як і в кожній мандрівці ми найкраще пізнаємо тих, хто коло нас, так само в тій мандрівці ми найкраще пізнаємо Бога, але водночас і пізнаємо себе. І, як ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами говорили про таку невеличку війну, так, за святу землю, за цей клаптик землі розміром з Львівську область постійно тривала боротьба. Боротьба між древніми великими культурами та цивілізаціями. І якщо так порахувати квадратний метр і кількість битв, то, напевно, найбільша концентрація битв, найбільший відсоток, це буде якраз на тій землі. Ми минулого разу говорили про одну із перших таких війн. Ми з вами говорили, що з одного боку ми бачимо Авраама, який, незважаючи на те, що його племінник, який був для нього немовби підстраховком, це все ж таки рідна людина, як би воно не було. Але він його зрадив. Бо, власне, Лот, замість того, щоб перебувати в добрій спільноті, замість того, щоб слідувати за обітницею, він вибрав комфортне життя тут і тепер. І, зрештою, його життя, воно нам наперед показує, чим закінчується доля, чим закінчується життя людини, яка замість Бога і його людей обирає цей світ та його задоволення. До речі, щось подібне відбулося у євангельській притчі про доброго самарянина. Пам'ятаєте, розповідається в ній про одного чоловіка, який вийшов з Єрусалиму і йшов до Ієрихону. До речі, Єрихон знаходився в тій самій місцевості, де знаходились Содом і Гомора, там, де зараз знаходиться Мертве море. І ось так само цей чоловік, який йшов собі з Єрусалиму, йшов до Єрихону. Єрусалим – це образ міста Божого, там, де знаком Божої присутності є храм, там, де є молитва. Єрихон того часу це було, м'яко кажучи, курортне місто, місто гріха, так? І, до речі, дуже цікаво, що так само і Єрусалим знаходиться 700 метрів вище рівня моря, Єрихон знаходиться 400 метрів нижче рівня моря. І ось ми бачимо того чоловіка, який спускався з Єрусалиму до Єрихону, по дорозі на нього напали розбійники, так, і залишили його напівмертвого. От так само і людина, яка відходить від Бога, яка хоче жити тут і тепер, на неї теж нападають розбійники, тобто її пристрасті, гріхи. І вона зависає між холодильником і телевізором, напівжива, <laughs> знаєте, ні туди, не сюди. От, власне, щось подібне сталося з Лотом, який відійшов від Авраама. Але ж Авраам не перестав любити свого племінника, і він зібрав велику кількість слуг – 318. Ну, звичайно, до тих слуг додалися і ті племена, представники тих племен, серед яких жив Авраам. Але сам великий факт, Авраам все ж таки мав певне багатство, як таке. І Авраамові вдалося звільнити не тільки свого племінника, і звільнити тих царів. І тут ми з вами бачимо цікаву річ. Десь Авраам, бачите, він десь хоче Богові трохи помогти. Бог йому пообіцяв землю і потомство. І Авраам чекає, бо все ж таки Авраам з одного боку кинув все і рушив цю землю. Може, хоч тепер цар виділить землю за, немовби, за нагороду, але, як ви пам'ятаєте, той цар повівся по-хамськи. Так? Віддайте мені все. Про подяку, тобто той цар не вмів подякувати. Натомість ми бачимо іншого царя, царя Салему, Мелхіседека, який виходить на зустріч Аврааму і його благословляє хлібом і вином. І це, скажімо так, і ми можемо з вами побачити, що поволі-поволі здійсниться одна з обітниць, даних Аврааму. Благословлятиму тих, хто тебе благословляти, і проклинатиму тих, хто тебе проклинає. От, власне, бачимо, що буде чекати згодом на Содом, ну і, очевидно, на його царя. І, зрештою, знаєте, після тої перемоги, коли, здавалось би, ну, все ж таки він від того щось чекав, він засмучений. І тоді Бог до нього промовляє: ти не переживай, Авраам, я твій захист, я твій щит, я твоя охорона. І в цьому є важливий урок для нас. Знаєте, ми теж маємо свої певні мрії, ми маємо теж певні свої очікування. І деколи, коли воно не виходить, коли мрії не здійснюються, вартує все ж таки згадати собі про Авраама. Значить, Бог приготував щось більше. Бог приготував щось справжнє. Але хотілося б підкреслити, що до певної міри ми можемо з вами побачити, що Авраам трошки все ж таки спішить. Він хоче немовби пришвидшити події, він хоче немовби Богові допомогти. Але кожного разу воно не виходить на краще. І після того, що сталося, було таке слово Господа до Авраама у видінні: «Не бійся, Авраама, я тобі щит, твоя нагорода буде вельми велика». Авраам же відповів: «Владико, Господи, що даси мені, я ходжу бездітним, і господарем дому мого стане Еліезер з Дамаску». Далі сказав Авраам: «Ось ти не дав мені потомства, і хтось зо слуг мого дому стане моїм спадкоємцем». Тож знову слово Господнє було до нього: не він буде твоїм спадкоємцем, а те, що вийде з твого лона, буде твоїм спадкоємцем. І тут є дуже важливо, тут ми можемо бачити, що Авраам щиро говорить з Богом. Це ще один важливий урок, який дає нам Авраам. Знаєте, ми дуже часто думаємо, стараємося бути на молитві уважними, ми дуже часто думаємо, що би Богові сказати, але найважливішою умовою молитви є щирість. Тобто те, що живеш, що то треба говорити Богові. І зразком такої молитви є псалтир, який багато хто з вас <laughs> молиться. Так? Він вчить, що головне з Богом це говорити щиро. Це і так, знову ж таки, мабуть, єдиний момент, коли можна навіть понарікати, ну а що робити, якщо тебе болить? Це у молитві. Знаєте, як то кажуть, у ті свої негативні почуття, у той свій розпач, у то своє розчарування, ну, треба каналізувати, треба висловити. Як? Кидати в безодню Божого милосердя. Власне, як Авраам, якраз він те, що його болить, він щиро говорить Богові.
І вивів Бог Авраама на двір і мовив: «Глянь же на небо і злічи зорі, як коли можеш їх злічити». І сказав до нього: «Таке буде твоє потомство». І повірив Авраам Господеві, і він зарахував йому те за праведність. Знаєте, в Святому Письмі є декілька тем і декілька віршів, які насправді є кардинальними, які є ключовими. І повірив Бог, і повірив Авраам, і Бог зарахував йому це за праведність. Згодом подібне буде лунати у відповіді, яку Бог дасть на сумніви Авакума. А праведник з віри своєї буде жити. А потім, через багато століть, апостол Павло буде говорити про те, що людина спасається не ділами закону, а спасається вірою, і подає за приклад тої віри, за приклад тих правильних стосунків з Богом, подає саме Авраама. Тобто, що означає, що таке праведність? Праведність – це правильні стосунки з Богом. Для чого потрібна праведність? Пам'ятаєте першу розповідь, початки наших зустрічей, коли ми з вами говорили про райський сад, який є образом щастя, образом повноти життя. Власне, щастя людини, воно є у стосунках, у правильних стосунках з Богом і ближнім. І таким чином праведність – це ті правильні стосунки, які дають людині повноту життя. Тобто правильні стосунки, в яких людина знаходить те життя, для якого вона створена, яке вона прагне. Що робить стосунки з Богом правильним? З одного боку можна сказати так, от правильні стосунки з Богом – це вони які? Це виконувати заповіді, сповнювати певні ритуали, зберігати традиції, так чи ні? Це є правильні стосунки? З одного боку так, але насправді ні. Тому що насправді правильні стосунки, праведність, яка дає життя, це довіра Богові. І тут ми з вами в дійсності зустрічаємось з дуже таким драматичним і важливим моментом. Власне, що таке релігія, для чого, що таке духовність і так далі. От для чого вам, які у вас стосунки з Богом, для чого вони потрібні? Тобто люди, відколи є люди, вони вірять в Бога. Вони усвідомлюють, що живуть перед Богом. Так само люди, відколи є людьми, вони розуміють, що їхнє життя залежить так чи інакше від Бога чи від богів, в яких вони вірують. Так народжується релігія.
Так, можна сказати, першою ознакою людяності, першою ознакою культури є так чи інакше релігія. Релігії існують в древніх суспільствах. Я не пам'ятаю, хтось з істориків, часом чи не Геродот, він сказав, що можна знайти міста без мурів, але не знайдете міста без храму. Оце дуже важливий момент. Ми з вами говорили про те, що в древньому світі, от, наприклад, на Близькому Сході, те, що ми називаємо слово релігія, воно називалося словом беріт, завіт. Так? В древньому світі люди вірили, що наскільки людям потрібні боги, ну, боги переважно людям були потрібні для чого? Для процвітання, для успіху, для плодючості, так? Для долі. А так само і богам потрібні люди, щоб будувати їм житла. Тобто, практично в древньому світі релігія сприймалася як система взаємовигідних стосунків. Так, трохи забігаючи задалеко наперед. В Римі з'явилося слово «релігія». Воно походить від слова «релігаре» – пов'язувати. Тобто під релігією розуміється система віровчення, обрядів, приписів, ритуалів, які претендують на те, щоб людину поєднати з Богом. І ось дуже цікавим було ставлення римлян, та й загалом греків до релігії. Знаєте яке? Слухай, ти можеш вірити в будь-що, ти можеш вірити в будь-кого, ти можеш ні в кого не вірити, це твоя особиста справа. Але релігія – це скрепа. Це, <laughs> знаєте, немовби те, на чому тримається суспільство. Тобто для Римської імперії релігія, зокрема культ імператора, згодом стане от, немовби, чимось обов'язковим. Тобто, ну, як ідеологія, ти можеш в неї не вірити, але є речі, які ти просто мусиш робити. Все. Так, в такий спосіб ти виявляєш свою лояльність до імперії, до імператора і такі інші речі. І, до речі, саме цікаво, що ви знаєте, за що переслідували християн? За атеїзм. Тобто <laughs> вони відмовлялися поклонятися імператору як Богові. Вони відмовлялися визнавати інших богів, і тому практично і стаття була атеїзм. Тому що атеїзм – це немовби замах на самі основи суспільства. В Писанні, з одного боку, ми з вами зустрічаємось з іншим підходом до релігії. Власне, який є завіт? Так, згодом, читаючи далі Писання, згодом будемо читати про Мойсея і той закон, який Бог відкрив через нього. Тобто Бог вступає в союз зі своїм народом. Бог обіцяє дати йому землю і обіцяє замешкати на тій землі серед нього, але народ має зберігати заповіді. Тобто є дуже важливий момент. Бог не мусив цього робити. Богові від цього народу нічого не треба. Так само, до речі, як, а що Богові треба від Авраама? Що Авраам може дати Богові?
І тому це інакше, як просто Божою милістю, Божою любов'ю пояснити неможливо. І ось зберігання заповідей має бути відповіддю на любов Бога. Бог вірний, і людина мусить бути вірна йому. Метою зберігання заповідей мало стати «Я буду вашим Богом, ви будете моїм народом». Але згодом заповіді, власне, закон почав сприйматися як інструмент спасіння. Тобто людина спасається, тобто людина сама себе спасає, коли виконує певні приписи, коли виконує певні обряди, власне, коли стосунки з Богом починають сприйматися як певна бонусна програма. От я це роблю, а зато Бог що має зробити? Мене благословляти, тобто давати мені процвітання, успіх, зрештою. Тобто, таким чином, коли заповіді починаються, коли закон сприймається як інструмент спасіння. Тобто, потрібен навіть не сам Бог. Пам'ятаєте, як в притчі про блудного сина? Тобто, син виконував, старший син, та? Він був завжди коло батька, він працював на батька, тобто він дуже правильний. А потім виявляється, що йому потрібна була, він цінував настільки любов батька, скільки то козенятко, яке батько був, а я ту шоколадку теж хотів, а мені то не дав, знаю. Пам'ятаєте, як в тому мемчику? От, власне, <laughs> для нього важлива була не батьківська любов, а те козенятко, яке батько мав би йому дати. Чому батько не дав? От молодший син, щоб зрозуміти, що справжнє благо – це бути в домі батька, він втратив все, щоб віднайти все. Старший, будучи в домі батька, цього не зрозумів. І ось є дуже важливо, коли релігія, коли, власне, праведність сприймається як система взаємовигідних стосунків. Я це роблю, так? Властиво, бачите, можна виконати всі можливі і неможливі заповіді. Можна зберігати всі можливі і неможливі традиції. Але якщо в них немає місця для довіри до Бога, якщо воно не вчить любити ближнього, якщо воно не вчить, воно стає навпаки. Воно може людину зробити гордою. І зрештою ми ніколи не повинні забувати про те, що не грішники розіп'яли Ісуса, а якраз праведні люди, які завжди поступали правильно. І оце є дуже важливий момент. І таким чином, можна сказати, є така праведність від закону. Ота праведність від закону, коли ти вважаєш, встановлює сповнення заповідей, виконання певних ритуалів, така праведність, вона може стати небезпечною. По-перше, дуже часто буває так, що одній людині більше виходить виконати заповідей. І вона починає судити, вона починає себе вважати кращою за інших. Але саме цікаво, що в такій системі немає місця для Бога.
І ось апостол Павло згодом через століття він буде знову ж таки посилатися на Авраама, зокрема і на цей вірш. Тобто Аврааму ще не був даний закон. Авраам повірив, Бог йому зарахував за це праведність. Справжні стосунки з Богом встановлює віра. А яка віра? Що таке віра? І ось ми можемо на прикладі Авраама побачити, що віра – це є довір'я всупереч всьому. Тобто Авраам, його болить, ну вже пройшло трохи часу, правда? А здійснення обітниці поки що не передбачається. Він намагався Богові допомогти, але воно не спрацювало. Але Бог його виводить, і знаєте, і Бог йому знову каже, подивись на небо, порахуй. І знаєте, тобто, і цього Авраамові стало достатньо. Він просто повірив в це слово, хоча життя перекреслювало все. Хоча, <laughs> знаєте, вже і роки пройшли, і він просто довірився Богові. От, власне, віра – це просто довіритися Богові, всупереч всьому. До речі, от, знову ж таки, теж забігаючи трішки наперед, ви всі пам'ятаєте біблійну розповідь про перехід через Червоне море, пам'ятаєте? Так, як євреї втікали з рабства, як прийшли до Червоного моря, ну, як таке. І ось мені подобається дуже древнє єврейське передання, про яке постійно згадується на Пасху. Що от вони прийшли до моря, знаєте, ззаді відніється курява від колісниць фараона, на них чекає знову смерть і рабство, далі відніється свобода, але море, як його пройти? Мойсей простягає жезл, море не розступається. І тоді один із євреїв, пам'ять зберегла навіть його ім'я, входить у воду, іде, і вже коли вода йому дійшла до очей, щойно тоді море розступилося. Зрозуміло, що таке довіра? Це війти, знаєте, всупереч всьому. Але так само не просто довіра. Тобто Богові просто не треба просто склав руки і просто довіряти, але й послух. Так? Прислухатися до Його слова. Вірити, тобто віра – це ходити з Богом. І віра – це довір'я і послух. І ще третя річ, до якої ми обов'язково з вами дійдемо. І тому, як ви бачите, цей вірш важливий. І в 15 глава 6 вірш, і повірив Авраам Господеві, він зарахував йому це за праведність. Потім сказав Господь до нього: «Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати оцю землю в посідання». Він же відповів: «Владико, Господи, по чому я знатиму, що її посяду?» Тобто Авраам повірив, що Бог дасть йому потомство. Ну, але ж Авраам ходить по тій землі, він бачить, що є міста, що ця земля населена багатьма і досить сильними племенами. І тому він далі каже, а звідки я буду знати? Тоді сказав Господь до нього: візьми мені трилітню ялівку, трилітню козу, трилітнього козла і горлицю та голубеня.
Тобто Бог наказує Авраамові принести в жертву те, що згодом буде приноситися у різних видах жертв. Появив він йому все те, перестинав надвоє і поклав кожну половину напроти другої, а птиць не розтяв. Злетіли з хижі птахи на ті трупи, але Авраам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон напав на Авраама. Жах і велика темрява налягла на нього. І сказав Господь до Авраама: знай напевно, що твої потомки будуть чужинцями в землі не своїй, будуть рабами і гнітитимуть їх 400 років. Та над народом, в якого вони будуть рабами, я вчиню суд. І вони вийдуть звідтіля з майном великим. Ти ж підеш до твоїх батьків в мирі, і тебе поховають в старості щасливій. А на четвертому поколінні вони повернуться назад сюди, бо досі не сповнились гріхи Аморіїв. Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно. Аж ось димуюче вогнище і світоч полум'яний пройшли між розтятими частинами. Того дня зробив Господь союз з Авраамом, кажучи: твоєму потомству я дам цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки Єфрату, Кенів, Кенізів, Кадмонів, Хеттитів, Перізіїв, Рефаїв, Аморів, Хананян, Гіргашіїв та Євусіїв. Таким чином, ми дочитали 15 главу, вона одна з таких ще раз ключових. Ми читаємо з вами про заключення союзу між Богом та Авраамом. Тобто є дуже важливо підкреслити, тобто Бог заключає угоду. Як ми з вами заключаємо угоду? Так? Зазвичай робиться два примірники документу, так? Потім дві сторони підписують той документ, і кожен зберігає у себе примірник. Зазвичай будь-який договір має щось на меті, як такий. І договір набуває чинності від моменту записання. В давнину союзи, практично союз – це той самий договір. І він набував чинності від моменту заключення. Ось тільки замість підпису була жертва. Це один з древніх обрядів заключення союзу. Тобто бралося тих тварин, зазвичай яких приносили жертву, їх розтинались на двоє, і потім ті, хто вступав в союз, проходили поміж ними. Тобто, що це означало? Це означало, що ті сторони, які вступають в союз, тепер є єдиним, як колись були ті половинки. І водночас оце проходження через половинки розтятих тварин, воно було немовби прокляттям для того, хто порушить союз.
Колись в давнину людину, яка ламала союз, могли розтяти надвоє. Так? Тобто, таким чином, в такий спосіб відбувалося заключення союзу. Тобто Бог наказав Авраамові принести жертву. Але ще Авраам мусить потерпіти, Авраам ще мусить відганяти хижих птахів. І потім бачимо, як Бог являється. І тут ми зустрічаємося з двома, знаєте, такими символами Божої присутності. Згодом ми з вами будемо читати про те, що коли Бог буде провадити ізраїльтян по пустині, він їх буде супроводжувати вогнений стовп вночі, і хмарний стовп вдень. Це два знаки Божої присутності. От хмара. Так, хмара ніби є, а попробуй її схопити. Це якийсь туман, мряка, знаєте? І таким чином дим, хмара є образом отої Бога присутнього, але який водночас залишається таємничим, якого неможливо схопити. Вогонь є символом Божої святості. Бо вогонь дає тепло, але з вогнем, як ви знаєте, жартувати не можна. Вогонь палить все пусте. Так? І таким чином дим – це образ Божої таємниці, Божого таїнства. Вогонь – це образ Божої святості. Авраам немовби бачить, що чекає на його народ, що шлях його народу до землі, шлях його народу до сповнення обітниць не буде таким вже легким. І ось далі таким чином Бог заключає з Авраамом союз. Тобто, ще раз, Бог клянеться, Бог зобов'язується. Тобто, а що Богові потрібно? Ну так, тобто Авраам, так, коли заключається договір, під договором, під будь-яким завітом завжди розуміється, під будь-яким договором, під будь-якою угодою розуміється, що є вигода для двох сторін. Так? От, наприклад, ви кладете гроші на депозит, так, банк бере ваші гроші в користування, ви маєте відсотки. Тобто всім добре. А так само в давнину, наприклад, будь-який договір, він завжди мав на меті якесь благо для обох сторін. Ну ж просто так не заключалось. І тут цей договір, цей союз, цей завіт, що Богові треба? Тобто, ну, Авраамові ясно, Бог зобов'язує, що дасть цю землю, на якій Авраам, яка зараз заселена різними могутніми народами, вона буде належати. А Богові що треба? Нічого. Але він себе зобов'язує. Тобто, тому інакше, знову ж таки, бачите, Як би це сказати, є така єврейська поговірка: якщо ти можеш пояснити, чому кохаєш, ти не кохаєш. Так? Якщо за щось, то це не кохання, можна сказати. От можна інакше, це можна сказати так само і з завітом. Кожного разу, коли Бог заключає з людиною завіт, Він себе зобов'язує, а від людини очікує тільки вірності. І інакше, як любов'ю, це пояснити неможливо. Цей завіт буде мати так само ще один знак. Так? Тобто ми з вами говорили, що зазвичай будь-яка угода мусить мати документ. От Святе Письмо ми називаємо книгою Старого Нового Завіту, тому що Святе Письмо є документом, яке свідчить про наші стосунки з Богом. А який знак союзу буде мати Авраам? Про це ми з вами вже поговоримо наступного разу. Будемо говорити про дуже своєрідний звичай, який незрозумілий сучасній людині, що він насправді означає, про обрізання. Давайте разом помолимося. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!